Обіцянка лисеняти молодику. Лис Фін біг через ліс. Він любив гратися зі своїми друзями. Високий дуб кликав його. Фін, ти мені сьогодні допоможеш. Біля дуба стояв крихітний саджанець. Його листя коливалося на легкому вітрі. Будь ласка, полий мене, прошепотів дуб. Фін кивнув і дав обіцянку. Фін наповнив невелике відро жолудями. Він полив молоде деревце водою. Птахи щебетали вгорі, ласкаво спостерігаючи. Молодець, Фін, голосно вигукнули вони. Наступного дня Фін пішов гратися. Кролики запросили його на перегони. Він мало не забув свою маленьку обіцянку. Деревце тихо чекало на нього. Синій птах злетів до Фінна. Твоєму дереву потрібна вода, сказала вона. Фін від сорому опустив вуха. Він швидко побіг до деревця. Саджанець виглядав спраглим і слабким. Його листя скручувалося під палючим сонцем. Фін обережно налив воду. Дякую, прошепотіло крихітне деревце. Інші тварини прийшли подивитися. Зібралися їжак, олень та білка. Вони принесли ще відер води. Разом вони допомагали саджанцю рости. День за днем, згадував Фін. Він грав, але завжди повертався. Він поливав саджанець з любов і решітка тридцять дев'ять, ю. Лісові звірі радісно вигукували його. Саджанець виріс міцним і високим. Його гілки тягнулися до неба.
Фін пишався своєю обіцянкою. Він навчився відповідальності. Дуб посміхнувся маленькому Фінну. Ти дотримав слова, сказало дерево. Ліс сяяв радістю та довірою. Фін щасливо виляв хвостом.